зараз ми в продовження цієї розмови поговоримо про безперервність діяльності, тому що ну, це, по-перше, завжди, як ви знаєте, є одним із ну, дійсно ключових питань в аудиті. І розгляд питання того, як в аудиторському звіті відображаються наслідки аналізу припущення про безперервність діяльності в процесі фінансового звітування підприємств, є вкрай важливим. І я вчора вам вже говорила, ну, наводила витяг з аналізу помилок порушень за результатами зовнішніх перевірок контролю якості. І ми з вами бачили, що відображення в аудиторських звітах результатів розгляду припущення про безперервність діяльності не завжди є правильним. Ну, скажімо так, дуже часто є правильним, тобто тягне на порушення. Причому ці помилки в аудиторських звітах, вони є тривалими не тільки за результатами перевірки 2023 року Комітетом з контролю якості, як ми з вами бачили, такі порушення виявлялись і раніше. Тому давайте дещо докладно поговоримо про припущення про безперервність діяльності і так, як воно повинно, верніше, про алгоритм дій аудитора, який застосовується під час складання звіту за результатами аудиту фінансової звітності. Отже, ми з вами знаємо, що для нас є спеціальний стандарт МСА 570 переглянутий, безперервність діяльності. І, окрім того, ми з вами знову ж таки знаємо, виходячи з концептуальної основи, міжнародної концептуальної основи стандартів фінансової звітності, про те, що припущення про безперервність є фундаментальним принципом при складанні фінансових звітів. Що розуміється? Я знаю, що ми всі знаємо, просто для того, щоб сформувати основу, давайте ми з цього стартувати, з визначення. Що розуміється під тим, що підприємство може застосовувати припущення про безперервність в процесі свого фінансового звітування. Значить, фінансова звітність загального призначення складається з використанням припущення про безперервність діяльності як основи для бухгалтерського випадку, крім випадків, якщо управлінський персонал планує ліквідувати суб'єкт господарювання, припинити діяльність, немає інших реальних альтернатив, окрім ліквідації чи припинення діяльності. Крапка. Отже, якщо першого, другого, третього не виконується, тоді припущення про безперервність є застосованим в процесі фінансового звітування. Але тут можуть бути але. Значить, якщо використання припущення про безперервність діяльності для бухгалтерського обліку є прийнятним, то активи та зобов'язання відображаються в бухгалтерському обліку, виходячи з того, що суб'єкт господарювання зможе реалізувати свої активи та погасити зобов'язання за звичайного перебігу господарської діяльності. І я вчора наводила вам приклад з аудиторського звіту, коли йшла відмова від висловлення думки, так, там якраз ця відмова від висловлення думки була пов'язана з тим, що аудитори не могли знайти належних доказів, достатніх надійних доказів того, що це припущення про безперервність є застосованим, так? І якщо воно не є застосованим, то тоді ну, активи і зобов'язання в фінансовій звітності відображаються в інших оцінках, за іншою основою. Давайте тепер подивимося. Ну, якщо припущення про безперервність розглядається управлінським персоналом в процесі його фінансового звітування, а також аудитор має відповідальність згідно 570 МСА щодо того, чи застосованим є припущення про безперервність діяльності, то ми повинні чітко з вами розуміти, як розподіляється відповідальність між управлінським персоналом та аудитором. Чому це важливо? Тому що розуміння того, як розподіляється така відповідальність, вона впливає на те, як ця відповідальність далі описується в аудиторському звіті, і в яких розділах або в яких параграфах, з якими формулюваннями вона далі подається в аудиторському звіті. Отже, Управлінський персонал за що несе відповідальність? За оцінку здатності підприємства продовжувати свою безперервну діяльність, а також доречності використання припущення про безперервність діяльності як основи для бухгалтерського обліку та відповідності розкриття питання, що стосується безперервності діяльності, якщо це застосовано. Ну, ми з вами знаємо розкриття, що вони повинні розкривати? Вони повинні розкривати обставини, якщо існує суттєва невизначеність щодо безперервності діяльності. Так? Як в аудиторському звіті описується ця відповідальність? Увага! Ця відповідальність буде описуватись в аудиторському звіті в розділі «Відповідальність за фінансову звітність» саме управлінського персоналу. За що несе відповідальність аудитор? Увага! За висновок щодо прийнятності застосування управлінським персоналом припущення про безперервність діяльності як основи для бухгалтерського обліку та на основі отриманих доказів, чи існує суттєва невизначеність щодо подій або умов, яка може викликати значні сумніви щодо здатності суб'єкта господарювання продовжити свою безперервність діяльності. Значить, відповідальність аудитора, верніше наслідки реалізації цієї відповідальності аудитора, вони описуються, можуть описуватися в різних розділах аудиторського звіту, в залежності від того, які фактичні обставини або які фактичні результати виконання завдання відбулися стосовно конкретної фінансової звітності для конкретного підприємства. І ось тут нам важливо дуже чітко розуміти наші дії, тобто діяти ми повинні це все робити за спеціальним алгоритмом. Значить, так, як ми це повинні робити, прописується в розділі 4.10 посібника, і ми зараз з вами це обговоримо. Що може впливати на дії аудитора? Значить, ну, перше, результат розгляду питання про доречність застосування припущення про безперервність діяльності. Тобто аудитор може дійти висновку, що це підприємство не може звітувати і говорити або подавати свою фінансову звітність, виходячи з того, що припущення про безперервність є застосованим. І друге, результат розгляду аудитором питання про існування суттєвої невизначеності. Тобто припущення про безперервність є застосовуваним, але є такі обставини в діяльності підприємства, які керівництво або управлінський персонал не може повністю запобігти наслідкам таких обставин. І вони не можуть чітко сказати, що ж буде далі. Таке може бути. Ну, от класично у нас наразі випадок – це воєнний стан. Тобто підприємство існує, начебто все нормально, так? Ми не на окупованій території, у нас на нашій території не йдуть бойові дії. Але що може відбутись? Може в будь-який момент, не дай тобі, Господи, бути приліт, і підприємство просто фізично не стане. Це є суттєва невизначеність? Так, дійсно є, але керівництво не може спрогнозувати або не може нічого цьому запобігти. Ну, тому це ми говоримо і будемо, ну, скажімо так, брати до уваги, що якщо це тільки одна якась площадка, виробничі потужності знаходяться в одному місці, тобто немає <clears throat> розподілу діяльності ну, в різних регіонах. Так? Коли, наприклад, щось одне втрачається, актив в одному місці, але інші активи можуть продовжувати функціонувати, і підприємство буде діяти далі. То вплинути на це дуже і дуже важко, тому може дійсно існувати тут суттєва невизначеність. І, власне, оці ризики щодо суттєвої невизначеності або обставини суттєвої невизначеності, вони якраз і повинні виявлятись, вони повинні описуватись у примітках до фінансових звітів, і також аудитор <clears throat> повинен знайти докази стосовно того, що керівництво має певний план дій для того, щоб запобігти негативних наслідків. Так? Ось в чому полягає відповідальність аудитора. Перше, що, ну, з'ясувати, чи не планується ліквідувати, чи нема, ну, тобто не планується ліквідувати впродовж найближчих 12 місяців з дати баланса. І якщо це так, з'ясувати, чи не існує обставин, які формують суттєву невизначеність для припущення про безперервність діяльності.
Так от, давайте тепер розбиратись, де ж в аудиторському звіті можуть у нас засвітитись наслідки розгляду цих питань. Як ми з вами бачимо, це може бути, в яких розділах прописано основа для думки з застереженням або основа для негативної думки, пояснювальний параграф, суттєве невизначення, що стосується безперервності діяльності та ключові питання. Ну от, давайте спочатку розглянемо, які дії аудитора, як реагує аудитор в тому випадку, коли ним було встановлено, що припущення про безперервність діяльності не є застосованим в процесі фінансового звітування. Тобто зараз ми будемо розглядати пункт перший. Отже, якщо так сталося, що для підприємства, фінансова звітність якого підлягає аудиту, припущення про безперервність не є прийнятним, а ми з вами говорили, що це може бути в трьох випадках, так? Що може бути? У нас тут може бути два варіанти. В залежності від цих двох варіантів, далі це буде впливати на те, як буде розгляд цього питання або подаватись в нашому аудиторському звіті. Так от, варіант перший. Коли припущення про безперервність не є прийнятним, але фінансова звітність при цьому складена за іншим принципом. Наприклад, за принципом ліквідації. Це нормально, це правильно. Тоді примітки повинні мати опис того, за яким принципом складається фінансова звітність, так? І за цих обставин, якщо, ну, давайте говорити так, не було інших підстав для <clears throat> формування або для модифікації аудиторської думки, то сам факт того, що припущення про безперервність не є прийнятним, це не є підставою для модифікації. І ми вчора з вами говорили, якраз в цьому випадку обов'язковим є пояснювальний параграф, тому що ми розуміємо, що це повинно розкриватися в примітках. І тоді в такому пояснювальному параграфі ми посилаємося на відповідний пункт в примітках до фінансових звітів і описуємо принцип, на основі яких складено такі фінансові звіти. Крапка. Тобто тут така от історія. Друга ситуація. Якщо припущення про безперервність не є прийнятним, і фінансова звітність складена з використанням припущення про безперервність діяльності. Ну так, нібито звичайна фінансова звітність. От якраз це є підставою для негативної думки. Тут не може бути інших варіантів, просто не може бути. То підприємство повинно при складанні фінансових звітів використовувати інші принципи складання, так? І якраз в цьому випадку в розділі «Основа для негативної думки» це і буде, це підлягає опису. Значить, ну, тут я навожу вам витяг пункту 22 МСА 570. Якщо інформація про суттєву невизначеність належно розкрита у фінансовій звітності, аудитор повинен висловити немодифіковану думку, та звіт аудитора повинен містити окремий розділ під заголовком «Суттєва невизначеність, що стосується безперервності діяльності». Ну, це якраз оцей другий випадок, коли припущення про безперервність є застосованим, але є обставини, які формують суттєву невизначеність, і аудитор повинен подивитись, чи в належний спосіб розкриті ці обставини, і якщо це так, то МСА 570 вимагає обов'язкового пояснювального параграфу, який повинен називати суттєве невизначення, що стосується безперервності діяльності, і аудитор включає такий розділ в аудиторський звіт і привертає увагу користувачів. Значить, ну, давайте подивимося на приклади того, як це може подаватись. Ага, ось, бачите, ми провели аудит відповідно до міжнародних стандартів аудиту. Так, і пояснювальний, ну тут я це зробила витяг, тут, очевидно, був основа для думки із застереженням. Чому? Тому що, бачите, тут написано, ми отримали докази, які є достатніми, прийнятними для використання їх основи для нашої думки і застереження. Важливо, що тут є пояснювальний параграф, так? Перше, ми звертаємо увагу на примітку 4 фінансової звітності, яка зазначала, що фінансова звітність за рік, що закінчився 31 грудня 2022 року, була підготовлена за принципом припинення.
Нашу думку не було модифіковано щодо цього питання. Ще раз підкреслюю, завершення кожного пункту пояснювального параграфу повинно мати фразу «Нашу думку не було модифіковано щодо цього питання». <clears throat> Це є обов'язковим. <clears throat> Ми звертаємо увагу на примітку 1, інформація про підприємство фінансової звітності, яка йдеться про суттєву подію, саме про військове вторгнення Російської Федерації. Наразі неможливо передбачити подальший негативний розвиток цих подій та їх негативний вплив на фінансовий стан за результати діяльності підприємства. Нашу думку не було модифіковано щодо цього питання. Ну, ще раз я наголошую на тому, що, бачите, те, що наводиться в пояснювальному параграфі, це все те, що в належний спосіб розкрито у фінансових звітах. Ну і тут колеги не виносять в окремий параграф припущення про безперервність діяльності, так, вони все наводять в одному пояснювальному параграфі. Але ще раз звертаю увагу, в кожному пункті він завершується констатацією того, що нашу думку не було модифіковано щодо цього питання. Ну, а тепер давайте розбиратись. Де ж, ну, в яких випадках в той чи інший розділ аудиторського звіту у нас може потрапляти результати розгляду припущення про безперервність діяльності. Ну, ось в цій таблиці ми з вами бачимо, значить, випадки, так, коли висловлюється негативна думка у зв'язку з тим, що підприємство застосувало припущення про безперервність, хоча не мали на то підстав. Значить, як ми вже з вами говорили, це буде розділ «Основа для негативної думки», і фактично це питання більш докладно розглядається в розділі 4.4 посібника. Значить, як ми вже з вами розглядали, що за умови, що фінансова звітність була складена за іншим принципом, а за принципом ліквідації, і в належний спосіб це розкрите, тоді це не є підставою для модифікації, тоді у нас з'являється пояснювальний параграф. Тобто це питання розглядається в пункті 4.5.1. Значить, якщо існує суттєва невизначеність щодо припущення про безперервність діяльності, як ми з вами тут можемо побачити, що у нас обов'язково з'являється розділ «Суттєва невизначеність, що стосується безперервності діяльності». І бачите, розділ «Ключове питання», тут така галочка в дужечках.
Ну, тобто це може бути, це може не бути, але то, як наводиться або як звертається увага в аудиторському звіті, що в розділі «Ключові питання», результати розгляду безперервності діяльності, ми ще про це більш докладно поговоримо, ну, тому що тут також ну, багато можна зустріти, ну, скажімо так, не те, що порушень, а помарок, ну, я не знаю, так правильне слово підібрати, ну, скажімо так, помилок. Значить, і якщо інформація про суттєву невизначеність не розкрита належно в примітках, це може бути основою для думки застереження, або основа для негативної, або основа для негативної думки. Так? От, і якщо тут буде основа для думки з застереженням, тоді це може бути ще якимось чином висвітлено в ключових питаннях. Але якщо основа для негативної думки, ми з вами знаємо про те, що тоді розділу ключові питання в аудиторському звіті не буде. Ну і тут ви бачите, в якому розділі посібника більш докладно ці питання розглядаються. Ну і ось я ще навожу тут, на мій погляд, вдалий витяг з аудиторського звіту. Розділ, який так і називається «Суттєва невизначеність, що стосується безперервності діяльності». Значить, ми звертаємо увагу на примітку 2.1, основа підготовки фінансової звітності, в частині розділу «Припущення щодо функціонування товариства в найближчому майбутньому», в якій зазначено, що на 31 грудня 2020 року, ну, очевидно, тут мова йде про ковід, да, пам'ятаєте, у нас тоді також було дуже багато полеміки стосовно припущення про безперервність діяльності у зв'язку з запровадженими епідеміологічними заходами. Так? Товариство втратило основних покупців і суттєву частину ринку збуту. Попити на продукцію товариства знизились внаслідок відсутності державної політики літакобудівної промисловості. Тут скорочення виручки, наявний прострочений борг і так далі. Плани управлінського персоналу стосовно цих питань також викладено в примітці 2.1. Тобто, якщо все нормально розкрито і викладено, тоді ми включаємо в наш звіт розділ «Суттєва невизначеність», що стосується безперервності діяльності. І, як ви бачите, вона завершується фразою «Нашу думку не було модифіковано щодо цього питання». Будь ласка.
Значить, знову ж таки, звертаю вашу увагу на вимогу закону 2258. Є така чудова стаття 36, яка зобов'язує аудиторів для випадків проведення аудиту фінансової звітності ПСІ, ну, зрозуміло, що обов'язкового аудиту фінансової звітності ПСІ, якщо інформація про суттєву невизначеність не розкрита належно фінансової звітності, тобто тоді, коли існує така суттєва невизначеність, аудитор зобов'язаний проінформувати про цей факт НКЦПФР і НБУ. Ну і також, що я, колеги, ще раз хочу сказати. Так як розділ «Суттєва невизначеність», цей розділ за своїм змістом відноситься до пояснювальних параграфів, так, то ми обов'язково повинні поінформувати управлінський персонал про те, що ми будемо включати до нашого звіту такий розділ і про зміст такого розділу. Ну, а тепер давайте подивимося, які ж були претензії з боку Комітету з контролю якості за результатами перевірки 2023 року. Бачите, що вони говорять, констатують: нездатність належним чином оцінити вплив на аудиторський звіт наявності суттєвої невизначеності щодо безперервності діяльності та відповідне розкриття інформації щодо неї у примітках до фінансових звітів. От якраз, значить, десь неправильно. Ну, по-перше, скоріш за все, неналежно було задокументовано процедури і, ну, некоректно це було відображено результати розгляду цього питання в аудиторському звіті. Ну, що вони кажуть? Наприклад, звіт аудитора містить розділ «Суттєва невизначеність, що стосується безперервності в діяльності», у той час, як інформація про суттєву невизначеність не розкрита належно у фінансовій звітності. Зокрема, у примітках розкрита інформація про військову агресію Росії проти України та про існування планів керівництва для зменшення суттєвої невизначеності. При цьому фактично плану управлінського персоналу щодо цих подій не розкрито, що не може вважатись належною якістю розкриття інформації, за умови якої звіт аудитора може містити розділ «Суттєва невизначеність». Ну, от я вам На цьому слайді якраз, бачите, навела ідеальний приклад подання розділу суттєвої невизначеності, що стосується безперервності діяльності. Будь ласка, зверніть на нього увагу і, ну, на мій погляд, його можна брати за зразок. Ну, звичайно, тут не може бути Ctrl-C, Ctrl-V, просто структура і те, як іде викладення, і як подається ця інформація, вона, на мій погляд, дуже і дуже вдала. Також САД, які безпідставно застосовують розділ суттєва невизначеність, що стосується безперервності діяльності, усупереч вимогам параграфу 19.23 МСА 570, адже інформація не розкрита у фінансовій звітності, а висновки аудитора, що задокументовані у робочих документах, не містять також таку інформацію. Але, як бачите, аудиторський звіт не корелює з тим, що наведено у звітності підприємства.